Всіх рада привітати. Давайте сьогодні разом з вами напишемо невеличку роботу олійними фарбами, а саме пелюстку урок рівня початківець. Намалюємо з вами сьогодні пелюсточку рожевого тюльпана. І починаю я з того, що олівцем буду намічати розташування. І від нього в нас падає тінь ось з цього ось так боку. <clears throat> Кольори, які тут мені знадобляться, це маджента рожева світла, це буде в мене синій колір, це в нас буде жовтий, ось такий лимонний кадмій і біліла. В принципі, використовуючи основні три кольори, ми напишемо цю роботу. Так, на відміну від акварелі, ми тут нічого змащувати не будемо попередньо. Одразу набираю фарбу на пензель. Трошки змішуючи з жовтим рожеву, роблю такий теплий відтінок і починаю. На моєму Patreon є відео, де ми розбираємо палітру кольорів, створюємо, саме використовуючи ось ці три кольори: рожевий, жовтий та блакитний або синій, і формуємо основну палітру. Якщо ви хочете подивитися це відео, будь ласка, я запрошую вас стати підписником Patreon, бо там зараз якраз в процесі виходу раз на тиждень нове відео стосовно олійного живопису. Вчимося покроково працювати саме з олією. Далі я змішую мадженту з синім і роблю тінь.
Розтушовую, аби воно було плавно. У мене синтетичний пензель, м'якенький, не щетина, такий плоский. Ось тут у нас іде більш така темна частина, тому тут я буду використовувати без біліл вже рожеву. Можна сказати, що ми тут з одного боку вже майже сформували таку підкладку. І з цього боку так само. Тут я поки залишу більш світлу ділянку. Там на серединці вона буде більш така ніжна. Трошки біліл з маджентою і проходжусь тепер тут. Моя основна задача тут зараз це прибрати білий колір нашого холста, нашого полотна, аби він не збивав нас. А потім вже зробимо усі деталі. Ось тут у нас також падає тінь, найтемніша частинка, тому я тут використовую синій з маджентою. А тут з цього боку в нас вже йде світліша частина, тому біліла з маджентою і ось цей заворотик тут пелюсточка вже проходимо світлішою фарбою. Дуже давно на каналі не було відео саме олійними фарбами, а запити були. Також були питання стосовно, а чи будуть якісь уроки акриловими фарбами.
І ось, поміркувавши над цим питанням, я все ж таки вирішила, що, напевно, на зараз, станом на зараз, уроків саме акрилом не буде, але ви можете пробувати повторювати ось ці відео, які написані олійними фарбами, використовувати ці уроки для того, щоб пробувати писати акрилом. Чому я не буду записувати акрилом, я зараз вам поясню. Я не є великий фанат акрилу, перш за все. Мені не дуже подобається цей матеріал. Дуже мало насамперед якісного продукту я не зустрічала, для мене він такий більш хобі. В мене такі учнівські варіанти акрилових фарб, і нормальної картини, нормальної суміші я просто з них не зможу отримати. Умовно поясню, що я маю на увазі. Умовно, якщо я змішаю той же синій в моїх професійних фарбах з червоним в олійному живописі, я отримую якийсь гарний колір. Якщо я зроблю це в акриловій фарбі, в мене, вибачте, буде якась дитяча суміш, тому так як я не є професіоналом у цій техніці, я не зможу записувати відео на ці теми. Ось я розтираю, розтушовую трошки по пелюстці. Я хочу ще додати тут більш світлішого рефлексу, тому додаю більше біліл, навіть трошки жовтеньким. Ось тут, ось тут. І ще мені хочеться це зробити також само ось тут і ось тут.
Ось тут внизу нашого тюльпанчика у нас там майже біле і жовте, може трошки такого салатового кольору, тому я змішую наш синій з жовтим і отримую ось такий трав'яний колір. Ось він. І почну робити низ тюльпанчика. Тут у нас більш холодний відтінок іде, такий переходик, тому додаю більш біліла. А тут у нас трошки більше синього з цього боку, бо падає тінь. З фіолетовим також такий холодний підтон. Нагадую, що це етюд, ми тут особливо не будемо вдаватися у деталі. І ось тут у нас також є тінь, тому тут у нас фіолетовий. Наче вигин пелюстки. З цього боку так само. Потихесенько оживає наша пелюсточка, стає така більш вже реалістична. Коли додамо деталей, вона буде взагалі як жива.
Пишіть, до речі, яким матеріалом, якщо ви колись працювали олійними фарбами, яким матеріалом вам легше писати квіти, мені дуже цікаво, бо в якийсь момент свого творчого шляху я думала, що це переважно тільки олійні фарби, а коли більше часу стала приділяти вже акварелі, то зрозуміла, що нічого страшного там не було. І напевно, що акварель зараз займає перше місце в мене. Що ще раз доводить, що просто потрібна постійна практика. Але мені цікаво, що у вас, як ви відчуваєте. Трошки беру фіолетовий і проходжуся тут по краєчку, вказуючи ось цю товщинку, таким чином формуючи об'єм. Ось тут. Ось тут на краєчку в нас є світло від завороту пелюсточки. Ми маємо його обов'язково показати. І ще трошечки мені хочеться ось тут також позначити тінь. Ось таким чином. Пропрацюємо ще і цей бік, але мені хочеться взяти такий більш тонкий пензель. Продовжуємо з цим краєчком працювати. Для цього я беру більш тонкий пензель і от з цього боку вирівнюю контур пелюсточки, формуючи одразу кольоровий тон.
Робота над деталями завжди потребує такої концентрації, це така як, ну, вже десь на рівні з медитацією, як на мене, бо максимальний рівень уважності до кожної деталі. І це потім формує такий класний, гарний результат. Знову беру синій з маджентою, роблю фіолетовий. І ось тут уточнюю цей краєчок. Роблю це для того, щоб виділити ось цю частинку. Чим темнішою ми зробимо там, тим краще буде виділятися оця частинка. Далі також хочу позначити, що тут у мене йде світло, тому я беру більше білого і прямо так щедро проходжусь тут по краю. Заодно уточнюючи краєчок, роблю його більш рівномірним, нерваним. Таким чином робота виглядає більш завершено. Там насамперед у цій частинці дуже контрастно буде тінь, бо тут вже пелюсточка зірвана, вона за час вже трошки скрутилася. Тому десь ось так воно буде виглядати. Беру інший пензлик і дещо трошки розтушую.
Додаю трошки тепла ось тут і ось тут на цій ділянці, виділяючи таким чином верхівочку. Ось так. Ще мені хочеться ось такими рухами зробити ось ці саме, можна навіть ось цим пензлем, він такий більш пухнастий і от висушеним, трошки з кольором, я хочу зробити ось такі протертості. Наразі думаю, що мені залишаються вже такі деталі, зараз ми їх з вами зробимо. А саме, ось тут ось цю лінію я хочу провести так більш насичено, серединку виділити. Ось так. І заодно також виділити і світлу частину поміж цих ліній. Характерний такий білий центр, завжди такий м'ясистий у тюльпанчика. Ось так. І ось тут з цього боку я далі роблю затемнення. Міняю пензлі і розтушовую, аби не було такого різкого переходу. Таким чином в нас виділилася серединка.
І зараз ще уточню прожилочки у деяких місцях. Показати ось тут тінь трошечки. Більш товстим пензликом це зробити. Ось так, і тінь у нас там має бути темніша. Більше синього, тінь холодна. Поступово додаю біліла і таким чином зменшую інтенсивність тіні.
Ось тут, де найтемніша частина пелюстки, тінь світліша. І ось так поступово розтушовую. Додаю біліла і поступово зменшую насиченість тіні, вже майже чистим білим кольором. Ось так. Ось такий в нас вийшов пелюсточок тюльпанчика. Я сподіваюся, що вам було цікаво дивитися відео. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки і підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили. Також нагадую, що на моєму Patreon вже стартував курс з олійного живопису, де я буду раз на тиждень викладати нове відео. Поки що наразі там є 3 відео, в якому ми розбираємо кольори, матеріали необхідні і трошки теорії, наприклад, навіщо нам робити підмальовок, що це таке, імприматура та й таке інше. Кому цікаво, хто більш глибоко хоче вивчати, будь ласка, доєднуйтеся, мені буде дуже приємно.